Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про підшипник 6202 2RS. Підшипник призначений для встановлення в задню частину електродвигуна, де знаходиться крильчатка, забезпечуючи плавне та безшумне обертання валу, зменшуючи тертя та зношення деталей. Оснащений двостороннім гумовим ущільненням, він захищає від пилу, бруду та вологи, що сприяє тривалому терміну служби. Підшипник виготовляється з високоякісної легованої сталі. Зараз заміряємо його розміри. Зовнішній діаметр 35 мм, внутрішній діаметр 15 мм і також товщина 11 мм. Підшипник 6202 2RS підходить для апаратів Буренка і для деяких апаратів вітчизняного виробництва.